Вже 5 мільйонів дітей у світі народилися завдяки технології екстракорпорального запліднення. Про це йшлося на щорічному з'їзді Міжнародної федерації товариств з вивчення проблем безпліддя та Американського товариства репродуктивної медицини. При цьому більшість із них були народжені за останні 6 років, розповів член Ради Американського товариства репродуктивної медицини Річард Кеннеді. Перша дитина з пробірки народилася в 1978 році. До 1990 року кількість дітей, зачатих за допомогою ЕКЗ, досягла 90 тисяч. До 2000 року ця цифра зросла ще в 10 разів. А зараз технологія в пробірці подарувала світу близько 5 мільйонів нових дітей. У 2010 році творець першого центру ЕКО, вчений фізіолог Роберт Джефрі Едванс отримав Нобелівську премію за розробку технології штучного запліднення. В Україні штучним заплідненням займається кілька сучасних клінік, зокрема «Мати і дитина». В цій клініці працює наш земляк із Сушківки, лікар від Бога Василь Бондар. Завдяки йому в Україні народилося вже більше 100 малюків.